Вони пройшли повз мене так тихо, ніби сама прерія несла їх своїм подихом. Вітаю, друзі, вітаю з цих тихих прерій, бо саме тут почалася історія, яку я хочу вам розповісти. Історія про Лобо, великого, мудрого вовка, що жив серед цих степів понад 100 років тому. Її написав Ернест Сетон Томпсон, канадський письменник, мандрівник і природознавець. Він довго спостерігав за тваринами, жив серед дикої природи і навчився розуміти їх серцем. Коли він працював у Нью-Мексико, тут, у цих самих преріях, він почув про легендарного вовка Лобо і вирішив розповісти світу його історію. Не як про хижака, не як про небезпеку, а як про істоту, здатну на любов, вірність і мудрість. Так народилося оповідання «Лобо, володар Курумпо». Колись у далеких преріях жив Лобо, наймудріший і найсильніший вовк Курумпо. Люди боялися його, але ніхто з них і не здогадувався, що в серці Лобо жила любов. Її звали Бланка. Вона була світлом у його очах і причиною, чому Лобо завжди повертався додому. Люди боялися вовків і вирішили зловити Лобо. Вони думали, що це просто звір, але не знали, з ким мають справу. Лобо був мудрий, він бачив те, чого не бачили інші. Жодна пастка не могла обдурити його. А поруч завжди була Бланка. Разом вони були командою, де Лобо, там і вона. Люди витрачали дні і ночі, вигадуючи нові хитрощі, але любов і мудрість Лобо і Бланки була сильнішою за будь-які пастки. Коли небезпека наближалася, Лобо вів Бланку туди, де люди не могли їх знайти або наздогнати. Позаду шум переслідувачів, попереду тиша прерії. Вони просто стояли поруч, і цього було достатньо.
Люди залишали пастки всюди, але Лобо і Бланка бачили кожен крок, кожен запах, кожну небезпеку. Але одного разу Лобо залишився сам. Бланки не було. Був лише легкий подих вітру, який нагадував про неї. Бланка наче розчинилася в тиші. Лобо відчув, її шлях закінчився. Лобо просто сидів і дивився вдалечінь. У печері Лобо ліг і заснув. Він дуже втомився, він так довго біг. Цей сон став його новою дорогою, дорогою туди, де він знову зустріне Бланку. Одні говорили, що вовки зникли, інші, що їхні духи піднялися над степом, а хтось бачив у променях заходу сонця дві постаті і казав: любов не зникає, вона переходить у легенду. Лобо і Бланка стали частиною прерії. Так закінчується наша історія, але не справжня. Справжня історія Лобо була іншою. Ернест Сетон Томпсон написав її, бо хотів, щоб люди навчилися бачити у тваринах не ворогів, а живі серця. Тож, якщо тобі цікаво дізнатися, як усе було насправді, відкрий це оповідання. І, можливо, коли дочитаєш його до кінця, ти теж зрозумієш, у кожної істоти є своя історія, і хижаки також вміють любити.